Говорити "зайняли перше місце" неправильно. Правильно сказати "посіли перше місце". Одержали освіту також неправильно. Правильно говорити "здобули освіту". На протязі року теж неправильна фраза. Правильно говорити "протягом року". Вірні рішення також не є правильним словосполученням. А правильно буде сказати "правильні рішення". Рахую, що так неправильно говорити. Треба говорити "уважаю" або ж "вважаю, що" і так далі. Задати запитання. Неправильно. Треба поставити запитання. Цікаві міроприємства. Неправильно, звичайно ж. А ось цікаві заходи вже буде правильно. Думки співпадають. Це також неправильно, бо правильно вимовляти "думки збігаються". Кілька років назад. І тут неправильно, бо треба говорити "кілька років тому". Моя думка на рахунок чогось там. Але так не можна говорити, бо це неправильно. Треба "моя думка щодо цього". І далі вже перечислити, до чого саме.